Марія та Максим розглядають план поверху свого нового будинку в масштабі 80 до 1. Розміри вітальні на масштабованому плані складають 4 см на 5 см. І вони в нас ось тут позначені стрілочками, тобто ми можемо припустити, що ця кімната – це у нас і є вітальня. І нас питають, яка ж площа вітальні в реальному світі. Отож почнемо з того, що позначимо, яка ж сторона буде 4 см, а яка буде 5. Оскільки у нас зелена стрілочка трошки менша від блакитної, то вона буде 4 см, ось так, а блакитна буде 5 см. Також ми ось тут маємо масштаб, у якому це все намальовано. Цей масштаб – це 80 до 1, тобто на 80 будь-яких одиниць вимірювання у будинку, у реальному будинку, будинок, припадає одна така одиниця вимірювання на плані. На плані. План. Ось так. Тобто, якби у нас у будинку була стіна 80 метрів, то на плані вона б мала вигляд як 1 метр. Вона мала довжину 1 метр. Отож, тепер нам потрібно з'ясувати, як ж нам навпаки знайти розмір реальної стіни, знаючи її розмір на плані. Все насправді дуже просто. Довжина цих стін у нас буде у 80 разів більша, ніж вона є на плані. Тобто нам потрібно обидві довжини помножити на 80. 80 помножити на 5 і 80 помножити на 4. 8 помножити на 5 буде 40, і у нас тут ще лишається нулик від 80, додаємо його сюди, у нас виходить 400 сантиметрів. І тут робимо так само 8 помножити на 4, це у нас 32. Лишається ще тут нулик, додаємо його сюди, у нас виходить 320 сантиметрів. І тепер ми вже можемо знайти площу цієї вітальні. Для цього ми помножимо довжину на ширину, тобто 400 на 320. Ми зараз ось це перемножимо в стовпчик, проте тут мені буде, напевно, замало місця, і я перепишу це трошки нижче. Тож у мене буде 400 помножити на 320, 0 помножити на 0 буде 0, 0 помножити на 0 буде 0, і 0 помножити на 4 буде теж 0. Додаємо сюди 2 помножити на 0 буде 0, 2 помножити на 0 буде 0, і 2 помножити на 4 буде 8. І ще сюди додаємо 3 помножити на 0 – 0, 3 помножити на 0 – знову 0, і 3 помножити на 4 буде 12. Ось так. Тепер це все додаємо. У мене буде 0, 0, 0, 8, 2 і 1. Отож, у мене вийшло 128 тисяч сантиметрів квадратних. Це у нас площа цієї вітальні. 128 тисяч сантиметрів квадратних. Проте, що робити, якщо ми хочемо перевести це все у метри?
Є декілька способів це зробити, і один із них – це дізнатися, скільки ж сантиметрів квадратних у нас поміститься в 1 квадратний метр. Ми всі знаємо, що 1 метр – це 100 сантиметрів. Тобто, якщо я захочу, наприклад, намалювати квадратик, який має площу 1 квадратний метр, це означає, що його довжина і ширина по 1 метру, а тобто по 100 сантиметрів, адже це одне і те ж. По 100 сантиметрів. І тепер, коли ми перемножимо довжину і ширину, у нас вийде аж цілих 10 тисяч сантиметрів квадратних. Виходить, щоб дізнатися, яка ж тут площа у нас буде в метрах, нам потрібно ось цю площу в сантиметрах квадратних поділити на 10 тисяч. Поділити на 10 тисяч. Ось так. І це у нас вийде 12,8 метра квадратних. Проте ми могли зробити ще трошки простіше. Замість того, щоб множити 400 на 320, ми могли відразу перевести все у метри. 400 – це те ж саме, що 4 метри, помножити на 3,2 метра. 3,2 метра. Ось так. Отож, 2 помножити на 4 у нас буде 8, а 3 помножити на 4 буде 12. Кому ми переміщаємо на один знак, тобто вона у нас буде тут, і метр помножити на метр у нас буде метр квадратний. Ми отримали абсолютно той самий результат. Тепер ми навчилися визначати розмір і площу речей, знаючи їх розмір на плані і масштаб цього плану.